Більше двадцяти років успішної роботи на ринку – це про компанію «Профі-центр». За цей час професіонали своєї справи озброїли знанням англійської мови багатьох тернополян. Кожного року, шліфуючи свою діяльність, підвищуючи професійність та підтримуючи активну комунікацію з клієнтами, покращують рівень своєї роботи.
У нас навчання відбувається дуже системно, але для тих людей, які чують вперше і ще для себе вибирають школу, то хотіла би розповісти, що наша особливість в тому, що ми даємо можливість людям вивчати англійську в чотири рази швидше, ніж це дає будь-яка інша відома методика в світі.
І ось ряд переваг. Заняття тут проводять виключно англійською мовою. вісімдесят відсотків з них присвячені розмовній практиці, а завдяки постійній зміні викладачів студенти не звикають до однієї вимови та акценту педагога.
Напевно, найголовніше – це те, що ми не просто допомагаємо людям долати мовний бар'єр. Завдяки методу Калана ми вчимо людей думати англійською.
Попри складні часи, компанія «Профі-центр» продовжує долати виклики і працювати у надважких умовах, створюючи унікальні проєкти.
Вже більше року ми почали проводити благодійні спікінг-клаби для наших клієнтів, і це унікальна можливість. Ми запрошуємо і тих людей, які вивчають мову, і тих, які вже добре знають мову, для того, щоб вони могли спілкуватися на цікаві теми, могли прокачувати свій рівень англійської, вивчати нові слова і таким чином підтримувати наших військових, тому що всі зібрані кошти від наших спікінг-клабів ми спрямовуємо на потреби зе ес у.
Головне, кажуть, не зупинятись і продовжувати вдосконалюватись, адже компанія з кожним роком намагається бути для своїх клієнтів найкращими.
Ми розуміємо, що сьогодні для клієнтів дуже важливо зручність, вони цінують свій час, і для того, щоб їм було зручніше добиратися, хочемо відкрити ще одне наше відділення по вулиці Тарнавського.
У компанії «Профі-центр» проводять навчання і офлайн, і онлайн, тож студенти мають можливість вивчати мову, будучи в будь-якій точці світу. «Профі-центр» – найпрогресивніша компанія, і у цьому уже переконалось чимало українців. Саме тому підтримали їх на премії «Народний бренд дві тисячі двадцять три» у номінації «Приватні навчальні заклади. Курси». Ця нагорода для «Профі-центру», кажуть, особлива, тому дякують своїм клієнтам.